Не тільки початківці дачники роблять грубі помилки, досвідчені також здатні їх допускати, так як діють за звичкою і не звертають особливої уваги на їх наслідки. Потім вони скаржаться на поганий урожай, хвороби садових культур і невиправдану працю. Поспішна висадка розсади. Наступ гарної погоди-зовсім не привід відразу висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Необхідно почекати, поки він повністю прогріється. Оптимальною температурою ґрунту вважається десять с. В іншому випадку рослина буде погано розвиватися, хворіти або загине через нічних заморозків. Занадто частий посів. При малій площі дачної ділянки люди хочуть вмістити побільше рослин на невеликій грядці. Порушення інтервалу висівання навіть на кілька сантиметрів призведе до значного зниження врожаю. Особливо це стосується культур з розлогою бадиллям, що володіють великою кореневою системою, листя стане притіняти інші паростки, тому вони не отримають необхідної кількості світла, поживних речовин і виникне ризик грибкових захворювань. Помилки поливу. Не слід часто заливати грядки, навіть коли вони здаються абсолютно сухими, тому що ґрунт може бути вологою на невеликій глибині. Постійний полив стане причиною гниття кореневої системи. Щоб правильно визначити регулярність зволоження, потрібно оцінити вид ґрунту. Глина здатна довго утримувати воду, а піщаний необхідно поливати частіше. Не потрібно здійснювати полив по листю культур, які цього не люблять. Рідкісна прополка. Всі городники знають, що бур'яни здатні задавити садові культури, відбирають у них сонячне світло, необхідну вологу, поживні елементи і переносять різні грибкові захворювання, тому їх потрібно постійно винищувати. Позбутися від паразитуючих рослин допоможе звичайна прополка, а якщо для цього недостатньо часу, то слід мульчувати ґрунт. Фахівці не рекомендують використовувати для цієї мети хімічні речовини, тому що вони сильно забруднюють ґрунт, немає опори для рослин, які цього вимагають. Огірки, фасоля, помідори та деякі інші овочі дають хороший урожай, коли їх плоди не торкаються ґрунту. З цієї причини їх необхідно підв'язувати до саморобних стовпчиків або інших конструкцій. Потрібно подбати про встановлення опор, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря, не допустити падіння стебел на землю і не втратити значну частину врожаю. Недотримання сівозміни, не дотримуючись правило, що рослинам потрібна постійна зміна місця висадки, дачники стикаються з помітним скороченням врожайності. Проблема полягає в тому, що одні культури харчуються з верхніх шарів ґрунту, а інші – З глибоких, якщо щорічно садити насіння на одному місці, то земля виснажується і не дає повноцінної віддачі, саме тому необхідно дотримуватися сівозміни, наприклад, саджаючи цибулю після тюльпанів, великого врожаю дачник не дочекається, тому що це рослини одного виду. Після цієї квітки слід висаджувати капусту або картоплю, тоді можна отримати багато великих плодів. Захоплення хімічними препаратами, велика кількість підгодівлі призведе до того, що ґрунт перенасититься корисними елементами, але садові культури їх не засвоїть. Надлишок азоту викликає швидке збільшення зеленої маси, що знижує урожай. Хімічні речовини теж не варто застосовувати, тому що земля їх накопичує і плоди стають не екологічно чистими. Для боротьби з різними шкідниками існує багато народних ефективних і безпечних засобів.